Як живуть наші прикордонники? Подивіться, як все красиво облаштовано. От зараз спустимось, подивимось. Це під землею, дивіться, це кухня, само собою, як все чистенько, акуратно. Ну, звісно, оскільки це під землею, з дерева все зроблено. Все є, подивіться, які умови. Йдемо далі, он дивіться, їдальня, все так досить мило зроблено, дивіться, обладнання, все необхідне, мікрохвильовка є. Так, все це обережно зроблено, акуратненько. Ось дивіться. Все необхідне обладнання є. Абсолютно можна готувати все, що завгодно. Бойлер є. Ось так, дивіться, прапори, ті, які треба, зона видачі. Подивіться, як все акуратно. Тобто намагаються облаштувати якомога комфортніше для тих, хто служить в прикордонній службі. Досить непогано. Ось тут запаси, дивіться. Все акуратненько. Дуже-дуже акуратно. Ну, там, бачите, видача, прийом їжі, санітайзери є, куди речі покласти. Навіть он грубку зробили, камінчик. Як воно гарно все. Подивіться. Це порядок називається. Такий порядок, який в Росії не снився. Де б росіяни показали, який в них порядок? Ніде б не показали. Он зараз трошки далі, дивіться. Опа, ялиночка тут вам. Дивіться, яка краса. Все дуже гарно. Плакатик. Ось, власне, як має виглядати комфорт навіть в таких умовах, да, під час воєнної служби. Ось це Україна прагне бути такою. І це молодці, хто такий порядок робить. Навіть в умовах війни, в умовах служби намагаються.